Можемо говорити до вечора.
Ну добре.
Власник отримує володіння своє приміщення.
Ну як? От мені цікаво, як?
Фізично.
Так, закриваю двері і виганяє всіх, кого не хоче.
Залишаються в приміщенні тільки власники тоді, всі інші зараз покинуть приміщення і до побачення.
На якій підставі? Ми користуємося приміщенням законно.
На такі, тому що вони власники.
Ми користуємося даним приміщенням законно.
Це їхня...
Ви, звісно, теж зможете піти в суд і довести свою.
Ідіть в суд, доказуйте правоту. Так само, як вони ходили в суд.
Добре. Ми, в принципі, і ходимо, у нас завтра засідання.
Ну от, ходіть, ходіть. Потім будете приходити з виконавцями і доказувати свою правоту.
В принципі, по відношенню до орендарів взагалі немає виконавчих документів. Вони займають дане приміщення, як займають, стоять тут їхні речі.
Ні, я стою.
Орендарі, слово орендарі.
Нету нікого.
Вони займають, вони лише займають приміщення, а не хазяїв.
Маємо договір з тими, хто зареєстрований в реєстрі.
Слухай,
За
Так, покажіть документ на це приміщення. У нас є ухвала.
Яка у вас є ухвала?
Ухвала, що ми виграли в суді.
По відношенню до орендарів ви не вигравали.
Слухайте, я зараз піду в вашу квартиру і буду там сидіти і спати і орендувати.
Ви своїми орендарями можете прикриватися ще рік.
Якщо вам треба, я з удовольствием вас
Бо там є орендарі.
І не вийду.
приглашу.
Оце точно так же.
Заходьте, будьте добрі.
Не робіть.
Недалеко.
Значить,
Недалеко до приватних підприємців.
Немає, пішла, знаєш, куди своїми підприємцями? Все, ти нам казали, мене той тітушка казав, приріже. Так, все.
Я при всій повазі.
Все, доста було, доста було, доста було.
Майно належить орендарям.
До себе додому забери.
Майно по відношенню до орендарів виконавчі дії не здійснюються.
До себе додому орендарів із своїм майном забери.
Так, дівки, отступіться.
Так.
Міліція, прошу звернути увагу.
Руки! Руки забрав!
Міліція, я прошу, це майно приватних підприємців.
Руки!
По відношенню до них виконавчі дії не здійснюються.
Міліція!
Міліція, я вас
Заходьте, міліція! Тишина! Товариство! Будь ласка!
Я вас дуже прошу, я визвала наряд. Як представник орендарів, майно і каси, які тут знаходяться.
Зробіть коридор, будь ласка!
Сказала все.
Так, все, давай.
Тітушки на виход! Тітушки на виход! Тітушки на виход! Тітушки на виход!
Тітушки на виход!
Не буде вашої. Не буде.
Мені задаєте якісь питання, якщо ви хочете, щоб я вам щось роз'яснив, пояснив, мене не перебивайте.
Шановні представники міліції, прошу звернути увагу. Жодної ухвали про проникнення, жодної ухвали про звільнення даного приміщення від майна і осіб, які тут знаходяться, виконавці не пред'явили.
Так, ми вже звертали увагу.
Катерина Сергіївна, не потрібно на камеру розказувати ці слова.
Підміна понять між тим е, виконавчим документом, які виконуються, і тим, які би хотіли мати е, представники ТОВ магазину «Взуття».
Катерина Сергіївна. Не робіть виставу з цього, Катерина Сергіївна.
Тобто жодних підстав для вилучення звідси майна, грошових коштів осіб, які займали це приміщення сьогодні зранку, не
Я не придумовую. Скажіть мені, будь ласка, ви станом на тепер, ви будете далі перешкоджати провадженню виконавчих дій?
Я взагалі не перешкоджаю.
Ви взагалі не перешкоджаєте. Хто ці люди, які знаходяться в даному приміщенні?
Я не можу. В даному приміщенні знаходиться охорона орендарів даного приміщення, яке охороняє майно, яке тут знаходиться. На підставі договорів оренди.
У вас вони можуть, вони можуть. Не перебивайте, будь
Є документи на охоронну діяльність, покажіть, будь ласка.
Є?
Не перебивайте.
Є, ми покажемо.
Покажіть.
Давайте, давайте, на кожну, на кожну людину, яка тут знаходиться. На кожну людину, яка тут знаходиться. Ну, я думаю, що товариство магазин взуття.
Міліції покажіть.
Ага, побили, сам побили. Він вже був побитий.
Да, ми тут воюємо в центрі міста, прямо на Корзо.
Власник.
Де власник? Ви власник? Запрошуємо вас.
Ідіть, ідіть. Не бійтеся.
Зараз
Ви побили, вже зрано.
Будь ласка, давайте дай, представники правоохоронних органів.
Тоді, може, це ж теж
Це охорона. Після того, як у нас спробуємо так, майно орендарів охороняють.
Там дивіться, скільки нашої охорони, яка прийшла охороняти наше приміщення.
Я за вас рада, але по відношенню до орендарів тут виконавчі дії просто не здійснюються.
Давай построїмо коридори,
Тому ні, орендарі орендують майно, вони їм користуються. Вони орендують майно, вони є власниками на даному момент. Вони правонаступники з сімсот сімдесятої дії.
Хто вам таке казав?
Цивільний кодекс.
Хто вам таке казав?
Давайте, ну, давайте без емоцій, давайте.
Дівчата, тихо.
Значить, призначення
Марійка, а ну тут, так як, так як має бути по закону. Підходьте ближче, будь ласка.
Спокойно, ну зашли они. Мы охраняем майно орендарів, но они зашли.
Орендарі купять магазин, най на базарі будуть торгувати.
Да, будь ласка, збирайте свої речі.
Найся не ховають, най вони тут, тут не є ходять. Най забирають речі.
Власники сьогодні закривають магазин свій. Все, ви закриваєте свій магазин як власник.
Най забирають свої вещі.
Ще ж ти не навоювали, мало сте ще навоювали, не ганьбитеся. Окей, окей, так.
Міша, що ти?
Най забирають вещі. Ні, ми будемо виносити. Міліція тут є, най охороняє, все. Ми виносимо вещі.
Були попереджені два місяці тому.
А міліція наша, наше приміщення. То ти виходиш, приходиш додому, займаєш і що? І що? І що? І що?
Так ти
Ти що?
Тихо.
Ми можемо збирати.